Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Caddy першого місяця двадцятого року, перший облік в шостому місяці двадцятого. Зараз автомобіль має пробіг сто двадцять сім тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два літри, сімдесят п'ять кінських сил, коробка передач п'ятиступінчата механічна і передній привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, противотуманні фари, два комплекти колес на дисках з гумою літньою і зимовою, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, дістронік, асистент втоми водія, кондиціонер, підігрів сидінь, екран Bluetooth U S B, режими їзди, також є допомога під час паркування, задній парктронік, оздоблення салону текстиль, багажний відсік в гарному стані, габарити вантажного відділення, довжина один і сім, висота один і два, ширина між колесними арками один і два метра. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений сервіс заміною наступного. Мастила в двигуні та усі фільтра, замінено комплект ременя ГРМ з помпою та антифрізом, ремень генератора, колодки гальмівні передні та задні, амортизатори задні і замінен сальник коленвалу. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку.
Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюти, покупки з П Д В, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливо у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Борька, двадцять вісім, є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна шістнадцять двісті. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.